Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі. Ну що ж, давайте Вогнеславу нашу сьогодні почнемо з молитви до Дажбога, сонечка нашого красного, котрого традиційно називаємо дідом своїм. Адже ми Перунові діти, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І зранку традиційно зустрічаємо сонце наше красне молитвою прекрасною. Встає сонечко красне, Дажбоже наш, світ світлом осявається, радістю повниться, душа моя благодаті прагне, бо єсть я онук Дажбожий, дивлюся на небо, і несказанною втіхою тріпоче серце моє, адже то сам дідо наш в оселю мою входить. Вітаю тебе, сонечко красне, благослови дух, душу і тіло моє, щоб в здоров'ї благодаті проживав я, щоб здійснились всі благі починання мої, а кривда, щоб канула до ями, слава Дажбогу, слава.
Слава.
Ну, а тепер будемо вогонь прославляти, сили його на себе стяжати, вогнем святим небесним кривди душі своєї спопиляти, кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій проганяти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому на вівтарі покладену, прийми й віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, кривдників, лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство нещисленні. Огню силою своєю могутньою, бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зелу душ людських, спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огню, у свій лик палаючий, прийди й почуєш многії слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом, хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава, слава Богу.
Слава Огень, Масуріяви, огень тато, рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява, огень веле, слава, замунь нене, сварга тато, хай огень світ яра, хай огень люди яра, люди персти, воява, рода слава, вишеня, огень наша слава, огень Бог, світа права, огень Бог, світа ява, огень словена дойрая, басурже донава, свабог огень, огень веле, слава. Огню світлий красний, силі твої співаю славу величаві, бо ти є прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличу тебе, Боже, ти бо пожертву в небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати, ти бо в родині їхній рівний, у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим кличемо тебе, огеню, прийти з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави.
аби причастатись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори гори ясно. Тоді бачимо засяявший в дереві й соломі вогонь небесний, слава огню, слава. Слава огню, слава. Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожих. Дану та Водана закликаю я прийти і прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України матері Русі православної, народу нашого славного. Хай Водан, батько, очистить душі силою своєю, змиє всіх кривдників лиходіїв з землі нашої України, матері Русі православної, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися. Ви бо є наші родичі великі у сварзі сущії. Освятіть нене й Отче землю рідною Україну, матір Русь православною, на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Славу нині речемо богиням нашим, Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими та багатствами нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян.
Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до Огнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір замуть землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Благословіть честі і благородством, силою, мудрістю, здоров'ям і праведністю. Рід наш України русинів православних. Ми бачимо красу вашу сяючу, і багатство нечисленні, і душа наша радіє таким родичам великим. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава Матері землі, слава Україні Русі! Да на світ не Макоша, да на світ говія заму, свасті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили, отче роду слов'ян. Ти й сам род Всевишній, у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяєнні небес та прийми по скромну пожертви наші. Як і у сваргу линуть, вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших і у владі нашій. Батько вітрів, хай на роди наші зійде достаток і благо, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством нечисленними. Ти є вічно могутній і всепереможний Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава! Ма слава Сварга, Русь Стрибог, він світ ріторія, родства вишень наша, Стрибо, та твоя суть, бережа ріторія, Мир слава рекоша, Русь Стрибог, він яс бережа наша, він білобаріт наша, Мая Мара яснаша, Стрибо Велеслава. Я кличу сюди огеня, а ви поріднитеся з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Хай спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої. Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку. Збережи народ наш Україні в Русі, в честі й благородстві. А вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар землі нашої, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огню, слава та сила Русі. Слава огню, слава! Огонь, слава, огонь рід рекоша, огонь Бог Руси, та Маруштіямо, огонь ватра єси, огонь ясамир, огонь суріяви. В серці своєму бережемо віру, в огеня і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів во Всевишньому триглаві сущих, бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі. Спопелиш огеню Басурів душ наших, спопелиш огню, кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій, перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Да прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Рарожий з усіми нами. Да буде так. Будьте з богами, живіть в любові і блаженстві, насолоді, честі і благородстві, да буде так.